Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Дорога по вулиці Ветеринарній зі зниженням температури перетворилася на ковзанку. Місцеві жителі дивуються, чому до них так і не дійшла черга ремонту. Ліси, що постраждали від вересневих пожеж, почнуть відновлювати, як тільки завершиться оцінка їх впливу на довкілля із засідання постійної комісії обласної ради з питань аграрної політики. Ліцей номер десять у Полтаві першим в області взяв участь у соціальному проєкті «Розумний город». А тепер про це та інше більш докладно. Суцільне бездоріжжя по вулиці Ветеринарній у Полтаві. Водії та місцеві мешканці скаржаться, ні проїхати, ні пройти цією дорогою неможливо. У дощ це суцільне озеро, а у мороз суцільна ковзанка. Люди говорять, сподівалися на ремонт у цьому році, але так і не дочекалися. Чи потрапить врешті-решт у поле зору комунальників дорога по вулиці Ветеринарній, дізнавалася наша знімальна група.
Я за своє життя стільки не бачив таких дорог, як оце отут. Я сам з Маріуполя, це саме, я приїхав, у нас в Маріуполі які дороги були. Я це тут кожен раз проходжу, і кожен раз хочу засняти на камеру і виставити в TikTok або куди-небудь. Це, це кошмар якийсь. Тому я не знаю, як люди тут їздять.
Так, пан Олександр, переселенець із Маріуполя, ділиться своїми враженнями від дороги по вулиці Ветеринарній у Полтаві. Каже, що таких ям він не бачив ще у своєму житті.
У нас в Маріуполі як були які дороги. І, і, і що таке зробити дорогу? То це так. От за... Зробили дорогу, то тут взагалі це бред якийсь, от це не дорога.
Ремонту дороги по Ветеринарній не було більше двадцяти років, розповідає місцевий мешканець пан Олександр.
Машины, соответственно, начинают объезжать.
Останні десять з них вона вже критично небезпечна, а все через будівництво поруч нових багатоповерхівок.
Вот такая дорога с, с такой водой.
Ось така дорога з такими ямами з того часу, коли змінювали труби водоканал.
Это когда меняли трубы водоканала, когда начали строиться вот эти вот новые дома.
А це тоді, коли почали будувати нові оці будинки.
Вот они насыпали, когда трубы поменяли, насыпали это сам гравий.
Ото вони насипали лише, коли труби змінювали. Щебінь казали, що воно так лише два місяці полежить, для того, щоб його утоптали.
Ну, два месяца полежит, чтобы его утоптали, и мы положим асфальт.
І тоді вони обіцяли покласти асфальт.
Полежит, чтобы его утоптали, и мы положим асфальт.
За цей час щебень не те, що утоптали, а він взагалі пішов униз на сорок сантиметрів.
Гравий не то, что утоптался, он вообще, вот уж сорок сантиметров, хотя бы гравием засыпали.
Хоча би зараз щебенем знову засипали, але на жаль.
Но, увы. А решение не принимается.
Засмучує пана Олександра ще й той факт, що за цей рік, коли по місту і досі ремонтують дороги, до вулиці Ветеринарної черга так і не дійшла.
Нет ливневки, конечно. Ну, во-первых, жалко, конечно, но не дошло. У нас же тут тем более и аптека, и тут магазины.
Жаль, звісно, що ремонт сюди не дійшов, бо у нас тут і медпункт, і аптека, і магазин.
И вот, вот видите, он по тротуарам уже машины ездят по тротуарам.
Ось ви бачите, що водії по тротуарах їздять, тому шкода. Але ці питання лише до влади, бо нам тут дорогу обіцяв і Мамай, і інші кандидати, вже скільки років всі обіцяють зробити, але так і не зробили.
Конечно, ну, это все к власти. Нам обещал и Мамай, и вот второй тут кандидат уже сколько лет обещали сделать, и так а воз и Но не там.
Найбільше стан цієї дороги хвилює водіїв, бо саме в цих ямах неодноразово застрягали автомобілі, розповідає водій Святослав.
Бува, приходило, приходиться взагалі об'їжджати через, ну, другою вулицею, бо тут калюжа така глибока, по коліна десь. Приходилось доставати, тут особливо як щебенка його засипали в перший, ну, коли, коли тільки засипали щебенкою, то багато машин застрявало. Дуже обідно, що ніхто нічого не робить тут на цій вулиці.
У прес-службі міської ради коментарів з приводу подальшої долі дороги по вулиці Ветеринарній отримати не вдалося. Ми надіслали інформаційний запит до міського управління житлово-комунального господарства з питанням, чи буде включена дана вулиця до переліку ремонтних робіт наступного року. Чекаємо на відповідь.
І ще один герой повернувся додому на щиті. Сьогодні у Свято-Успенському соборі Полтави прощалися із загиблим захисником майором поліції Романом Обуховським. Родом він із села Шевченки Глобинського району. Працював оперуповноваженим сектору кримінальної поліції Полтавського райуправління поліції. А з дві тисячі двадцять четвертого доєднався до полку «Сафарі» Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». десятого грудня воїн поліг при виконанні бойових завдань на Донецькому напрямку. Йому назавжди залишиться сорок два. Поховали Романа Обуховського на Затуринському кладовищі. Вічна слава герою. Тим часом сорок один сертифікат на житло вручили сьогодні військовим у Полтаві. Про те, як нагороджували та про особисті історії ветеранів, дивіться далі у сюжеті.
Ветерани та військовослужбовці з Полтавщини отримали сертифікати на житло. Сьогодні їм передали сорок один сертифікат.
Ми сьогодні демонструємо, як працює система державної влади. Ми сьогодні робимо важливий крок для стійкості, стійкості нашої держави.
Один з таких сертифікатів отримав двадцятичотирирічний ветеран російсько-української війни Олег Солодовник. Війна розпочалася для нього ще у дві тисячі двадцять першому, коли чоловік добровільно вступив до лав Зе Се У.
Хобі, спорт, спорт, хобі.
Потім повномасштабна війна та понад рік служби, пригадує ветеран.
Дуже багато чого бачив. То, що людям лучше такого не бачать в житті, те, що там відбувалося, то нікому, нікому таке не побажаю. Служба закінчилась дуже трагічно. Получив е, поранення в бедро, і служби більше немає. Де, десь, десь поїхати, десь погуляти, відпочити в гарному місці.
Сьогодні життя Олега Солодовника продовжується, як і сама реабілітація. Він каже, що має багато планів на життя, і один з них – це і є власне житло.
Є, але їх зараз немає. Зараз поряд немає. Я питаюсь не задумуватися те, що зі мною сталося, я питаюсь бути на позитиві. Підтримують мене батьки вдома, займаюся я Що, що тільки можна. Гуляти ходжу, відпочиваю, питаюсь якось відволікатися від цього всього.
Отримав цього дня сертифікат на житло і ветеран Сергій Садиков. Історія у Сергія схожа на історію Олега. Повномасштабну війну зустрів, перебуваючи вже на службі.
Війна для мене розпочалася у вісімнадцять років. В дві тисячі двадцятому році я вступив до лав Збройних сил України, саме в десантно-штурмові війська. І з того моменту ще я був в АТО в складі десантно-штурмової роти, перебував на Горлівському та на Авдіївському напрямках. На той момент ми вже майже два місяці знаходились на полігоні, тому сильно допомогло мені саме в стабілізації мого і на даний момент
Сергій Садиков пригадує, що разом з побратимами у дві тисячі двадцять другому році захищав не один клаптик нашої землі, бачив на власні очі всю лють нашого ворога, що мотивувало його на боротьбу з ним.
ми складами диверсійних груп, е, захищали нашу країну в Чорнобильській, в Чорнобильському районі, після цього Гостомельський район. Захищали безпосередньо, підривали шляхи пересування для, так сказати, супротивників на трасі Київ-Варшава. Закінчилася вона для мене під час захисту безпосереднього міста Гуляйполе Запорізької області. Під вогнем супротивника отримав поранення, дві міни лягло поруч.
вісімнадцять сертифікатів на житло отримали ветерани та військовослужбовці з самої Полтавської громади, розповідає виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Сьогодні відбувається дуже тепла і напрочуд різдвяна подія піклування про своїх героїв від держави. Раді бачити те, що серед сертифікатів на житло, які зараз по всій Україні видаються ветеранам, ветеранкам, родинам героїв і геройок, захисників і захисниць, є і вісімнадцять сертифікатів з Полтавської територіальної громади. Пишаємось, дякуємо. І дякуємо, що такі правильні ініціативи в державі є.
Загалом за цей рік на Полтавщині було вручено сто сім таких сертифікатів на суму двісті сімнадцять мільйонів гривень. Їх виділили з державного бюджету.
Ліси Полтавщини, які згоріли цього року під час тривалих пожеж у вересні, працівники лісового господарства поки не можуть відновлювати. Пов'язане це із тим, що і досі триває оцінка впливу на довкілля. Як тільки всі обстеження закінчаться, на спалених територіях висадять нові сіянці сосни звичайної. Більше про це дивіться у сюжеті.
Виконання обласної програми комплексного розвитку лісового господарства «Ліси Полтавщини» – головна тема засідання постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин, що відбулася в Полтавській обласній раді тринадцятого грудня.
Лісових посадок, у тому числі шляхом вирощення.
Підсумки підбивали за дев'ять місяців цього року.
Забезпечено проведення захисного лісорозведення, створення нових лісів на площі за дев'ять місяців двісті тридцять один гектар, на сьогодні шістсот десять гектар, що становить сто сімдесят чотири відсотки до програми. На розсадниках вирощено майже сім з половиною мільйонів штук сіянців. Заготовлено за дев'ять місяців було чотири з половиною тонни насіння, а на сьогодні вже двадцять три з половиною тонни, тому що підтягнувся і жолудь, і кісточкові, і всі інші породи.
Нині пріоритетне завдання працівників лісового господарства Полтавщини – відновити насадження, які постраждали внаслідок масштабних пожеж у вересні, говорить голова комісії Іван Гришко.
Це була величезна катастрофа. Ми не маємо можливості зрізати, спиляти цей ліс, так і насадити новий, тому що ми мусимо чекати, поки пройде процедура О В Д. О В Д – це оцінка впливу на довкілля, так? Її виконують так, проводять там певні інститути, які повноважені ці речі робити. І от коли вони дають свій висновок, тільки після цього ми маємо можливість приступати до роботи.
Розглянули на засіданні і звернення щодо передачі у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області, земельних ділянок, розташованих на території Лубенської міської ради, Пирятинської, Хорольської, Гребінківської, а також Новооржицької селищної ради та Чорнухинської.
сорок дев'ять відсотків по запасу визначеного завдання. Відсотки, але цей відсоток ще збільшиться.
Погодили депутати і проєкт землеустрою щодо встановлення меж міста Полтава. Усього члени комісії розглянули дванадцять питань порядку денного і всі підтримали.
Діти власноруч вирощують горох, капусту, соняшник та іншу мікрозелень. Все це роблять учні ліцею номер десять у Полтаві у рамках соціального проєкту «Розумний город». Про особливості та мету цієї ініціативи дивіться далі у сюжеті.
Це у нас горох, е, це у нас редиска, а це червона редиска. Отут у нас капуста, а соняшник він у нас зверху.
Учні ліцею номер десять у Полтаві презентують те, що виростили на уроках основи здоров'я. Вирощують мікрозелень діти п'ятих та восьмих класів в рамках соціального проєкту «Розумний город», розповідає його координатор Тетяна Панасенко. Каже, що їхній ліцей виграв та впровадив в себе в закладі цей проєкт перший на всю Полтавську область.
Цей проєкт націлений на те, щоб показати дітям, як можна з насінинки виростити корисний продукт. Це привчання дітей до агробізнесу, вирощення культур. Цей проєкт ще націлений на те, щоб не просто виростити культуру певну, а ще й вміти продати. Тобто у нас діти будуть складати, вони складають бізнес-план.
Цим проєктом викладачі ліцею прагнуть формувати в учнів екологічні та фінансові навички, зазначає директор Полтавського ліцею номер десять Олена Ткач.
Особливістю цього проєкту є те, що наші учні здобувають навички фінансової грамотності, На всіх етапах від посадки насіння до збуту готової продукції. Діти вчаться розраховувати витрати, формувати ціну, працювати в команді, а також планувати дохід.
Важливим в цьому проєкті є й те, що діти зможуть не лише виростити та продати рослину, але й зібрати кошти для підтримки армії.
Важливим аспектом проєкту є соціальна відповідальність. Частина отриманих коштів від реалізації готової продукції учні будуть спрямовувати на підтримку Збройних сил України. Таким чином вони усвідомлюють, що їхні зусилля можуть приносити користь не лише їм, а й усій країні.
Сьогодні учні восьмого класу працюють над реалізацією бізнес-плану. Учениця Ірина Стеблій розробляла його кілька тижнів. Каже, що планують продавати рослини не тільки рідним та вчителям.
Ми розробляли план по тому, як можна було продати не тільки батькам або учням і вчителям, і не тільки в школі. Ми будемо продавати як в Тіктоці, так і в Інстаграмі. Думаю, ми зробимо аккаунт і з нього вже будемо продавати онлайн.
Для просування власного проєкту діти навіть створили емблему, під якою планують реалізовувати продукцію.
У нас вже готова емблема, ось така. Ми її розробляли теж неділю. З цим нам допоміг наш однокласник Кирил Кривошей. На цій емблемі розташована рослина у колі, як будто її оберігаємо ми, і підпис, підпис нашої школи. Наша ідея – це оберігати рослини і тримати їх в кліматі, який сприятливий для цих рослин.
Самі учні радіють таким урокам, кажуть, що відтепер урок основи здоров'я є найулюбленішим зі всіх предметів в школі.
Ці уроки мені дуже подобаються, тому що ти приходиш, тут починаєш е, його чи поливати, чи висаджувати. Ця робота, вона така кропітка. Мені такі роботи дуже подобаються, тому для мене ці уроки дуже захопливі. Я кожного разу, коли в школу приходжу, мені думаю, щоб скоріше цей урок почався, щоб сюди прийти, щось повирощувати, пополивати, чимось допомогти.
Розкладаємо тканинки туди. Розкладаємо, молодці.
п'ятнадцять пісень від молодих вокалістів Полтавщини. У Полтаві відбувся вокальний конкурс «Срібна підкова», у якому брали участь співаки із тринадцяти професійно-технічних закладів нашої області. Що співали конкурсанти, бачила наша знімальна група.
У Полтаві відбувся конкурс «Срібна підкова». Свої вокальні таланти представляли п'ятнадцять учасників з професійно-технічних закладів Полтавщини. Творчі змагання проходять вже у двадцять перше, розповідає координаторка конкурсу Ірина Синягівська. Додає, що цьогорічною темою пісень була популяризація сучасних українських хітів.
Мета конкурсу – це популяризація українського музичного мистецтва, це примноження талантів у закладах профтехосвіти, це примноження талантів естетичного спрямування і, безумовно, Діти мають рухатись далі, мають розвиватись.
Десятою вийшла на сцену вокалістка Вікторія з піснею Тоні Матвієнко «Сік землі». Її вокальний керівник пані Варвара розповідає, що до конкурсу готувалися довго, оскільки хотіли представити не лише пісню, але й відобразити її суть у сценічному костюмі.
Хто буде чути ці слова і цю музику, яка, яка фундаментально підтримує оці цей, оцей мелодизм, оцю українську таку етнику. Я вважаю, що ця пісня зараз наглядна і до сьогодення, до цих важких часів, що без коріння роду саду не цвісти, розумієте? От оцей сад, оцей вінок символізує сад. Саме оці листочки символізують саме це коріння, яке від землі тянуть сік.
Молода співачка Марина Бабенко співає на різних сценах з шести років. Говорить, що саме цей конкурс для неї найважливіший, бо прагне на ньому підкорити серця слухачів своєю піснею.
Образ у мене в українському стилі. Пісню буду виконувати Христини Соловій «Стежечка». Я раніше із десь класу шостого дуже захоплювалася творчістю Івана Франка. І цей текст написаний один із його поезій Івана Франка, і тому я обрала чисто для себе таку версію пісні. Я не буду виконувати пісню точ-в-точ, як виконувала Христина Соловій. Я взяла трохи свої показники із свого голосу, із стану, який мене на це поглиблював, який мене на це набував.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. До наступних зустрічей в ефірі. Гарних вам вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.